Доброго вечора, дорогі друзі! З вами Надія, Церква Слово Боже. Сьогодні хочу розібратися в такому питанні. Багато кого на сьогодні е, цікавить питання, де Церква Святих, де Вавилон? Але в об'явленні святого Іоанна Богослова в вісімнадцятому розділі зачитаємо. Пише Господь: «Упав, упав великий Вавилон, став він оселею демонів і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних. Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його». Тобто Вавилон – це вже не церква, це релігія. Та вплив цієї релігії був настільки величезний на всю історію людства. Бо він був зв'язаний з царями земними, де царила розкіш, розпутство, чаклунство, поклоніння всяким ідолам, содомія та брехня виправдовувалася, а Слово Боже було спотворене. І діти Божі, істинні служителі, апостоли та пророки знищувались. Так сталося, коли християнство змішалося з язичництвом та сатанинським вченням. Тому Господь наводить корекцію і дає послання своїм церквам. Попереджує: коли побачите Вавилон, вийдіть із його, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його і щоб не потрапили в карання його, бо гріхи його досягли аж до неба. Нам потрібно бути обізнаними, знати Слово і виконувати Слово Боже, щоб ніхто не звабив нас. Тож приєднуйтесь до Церкви Слово Боже, де ви пізнаєте глибше вчення Іса, Ісусове, яке несуть апостоли Салтаненко, які проповідують Христа розп'ятого та воскреслого. Підписуйтесь на наші канали, ставайте дітьми та учнями Божими. Божого вам благословіння!